Доброго усім дня і мирного неба. Сьогодні у відео я вам покажу е, декілька лайфхаків е, від Влада Котяри. Зараз ви бачите моїх курей, які пасуться ось в саду. От моя улюблена курка ходить собі у саду. І отак от. Для першої затії нам потрібно чотири сірники, от нитки такі і голка. Три голки точніше. Беремо, розмотуємо нитки спочатку. Я взяв червоні, то неважливо, якого кольору вони будуть. Беремо та обрізаємо її ось так-то. Складуємо наші сірники чотири отак от в кубку, щоб отак от вийшло. І голку просуваємо всередину, щоб вийшло приблизно ось так. То. Отак от. А тепер добре це все закріплюємо ниткою, замотуємо ось так, як показано. В нас має вийти приблизно ось так. Беремо ще дві голки і от таким от образом її туди вставляємо отако на поперек і ту в іншу сторону, щоб було десь отако зараз. От таким от чином, щоб вийшло таке от схрестити їх так. Ось так в нас має вийти. Тепер беремо якийсь непотрібний блокнот або в зошит в клітинку і креслимо там квадратик десять на десять клітинок, тобто п'ять на п'ять сантиметрів приблизно, ось так, як показано на екрані. Тепер беремо і акуратно це все ножицями вирізаємо, такий от квадратик. Ось так от, акуратно тільки. Обережно. Такий він вийшов у нас. Тепер беремо цей квадратик і його отак от згинаємо, як показано. Тут погано трохи видно. От так от, щоб такий трикутничок вийшов. І його ще раз. Отако, щоб вийшла отака от фігурка. Як показано. Такий собі то хвіст буде.
А тепер беремо і кріпимо його от сюди. Таким от чином, як показано, на кінець нашого сірника. От таке от у нас має получитися. І, ну, і в нас тепер вийшов е, саморобний дротик такий. І літає він нормально, не хуже, ніж магазинний. От в гарбуз не попав. От такий от був наш перший винахід. Всі кури дуже люблять кукурудзу. От вона у мене є. І бачите, як вони у мене її стрибають і хочуть забрати. От бачите? Але краще буде, якщо ми ще до неї нарвемо смачної трави яглиці, яку кури так дуже люблять. От. Візьмемо її, покладемо у е, чашку, а там під нею є ще зерно пшениці. Накриємо, і кукурудза є. І тепер залишилося лише це все покласти. Так, давайте. Зараз, як вони налетять, то кукурудзу покладемо, траву і висипемо зерно. От бачите, як налетіли? От то і, і їдять. От їм смачно буде. Хай їдять. Ото то натовп, отако краще їм все-таки кукурудзу давати. Так вони, так їм смачніше. Кукурудза, яглиця і пшениця, зерно. От бачите, як їдять. І отому півень, той поганець. Поганець. Поганий півень, який б'є всіх курей. Ну, отак от вони їдять її. Отакі от сьогодні були лайфхаки. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.